Що ж, давайте перенесемося до подій у внутрішній якби політиці України, але які впливають безпосередньо і на сприйняття України на міжнародній арені, які є визначальними також для нашої допомоги. Отже, спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро цього тижня вручили підозру голові фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Давайте подивимося сюжет журналістів SLAWA TV про передумови і зміст цієї підозри.
Спочатку обшуки, потім підозра. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року Національне антикорупційне бюро України разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою офіційно підтвердили, що повідомили про підозру керівниці однієї з депутатських фракцій Верховної Ради. Її звинувачують у пропонуванні хабарів народним депутатам в обмін на голосування чи неголосування певних законопроєктів. На плівках, які оприлюднило НАБУ, обговорюється роздача таких грошових винагород. Слідство вказує, що мова йде не про разовий епізод, а про спробу створити систему підкупу. Вона передбачала виплати наперед та була розрахована на тривалий період. Офіційно ані НАБУ, ані САП ім'я підозрюваної не називали. На аудіозаписі лише чутно голос, схожий на голос Юлії Тимошенко, яка говорить майже пошепки російською мовою.
І плюс.
І плюс завтра ввечері у мене тут зустрічаємось, я оце віддам вже за дві сесії наперед.
В тому ж відео від НАБУ в кадрі фігурує жінка з заблюреним обличчям, а на столі перед нею чотири стоси доларових купюр.
Попередньо сто доларів американських доларів.
З офіційною відповіддю Юлія Тимошенко не забарилась. В день отримання підозри чотирнадцятого січня вона виступила з трибуни Верховної Ради та підтвердила обшуки в офісі її партії напередодні ввечері. За її словами, вона була в будівлі сама.
Вони почали вивертати всі ящики. Ну да, там якісь заощадження невеликі є, але вони у мене в декларації. Це заощадження, ну, які я просто там тримаю, тому що мені іноді потрібно. Ну так що? Це що, злочин?
А вже наступного дня після виступу з трибуни Верховної Ради Юлія Тимошенко написала ось такий пост на своїй сторінці у Фейсбук.
Почитають мою декларацію, і це абсолютно не має взагалі до моєї.
Офіційно заявляю, що оприлюднені аудіозаписи не мають до мене жодного відношення. Я відкидаю всі звинувачення і, як завжди, доведу їх безпідставність у судовому порядку. Я це вже не раз робила.
Додамо, що НАБУ і САП оголосили підозру лідерці політичної фракції після того, як в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року вони заявили, що викрили факти отримання хабарів народними депутатами України за потрібне голосування. За даними слідства, група мала ієрархічну структуру та чіткий розподіл ролей. Якщо справа, яка відкрита за частиною чотири статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди, буде доведена в суді, Юлії Тимошенко знову загрожує ув'язнення. Санкція статті передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі з можливою конфіскацією майна.
І як повідомляє агентство «Бабель» з посиланням на речницю САП, прокурори проситимуть заставу у розмірі п'ятдесят мільйонів гривень і певні обов'язки як запобіжний захід. Відзначимо, що звинувачення Юлії Тимошенко сталися в ході масштабного розслідування щодо корупції в Україні. Найгучніша справа – операція «Мідас» або «Міндічгейт». Це антикорупційне розслідування НАБУ та САП, яке стосується розкрадання близько ста мільйонів доларів у державному енергетичному секторі, зокрема в «Енергоатомі». А тим часом соцмережі заполонили саркастичні меми щодо лідерки фракції. Люди жартують, придумують слогани та цитують вірусні фрази, пов'язані з Тимошенко. Сергій Бордюжа, Слава ТІВІ.
Віталію, ну давайте розбиратися, чому саме зараз Юлія Тимошенко отримала підозру і наскільки це все ж таки політична історія.
Ну, це, безумовно, політична історія, тому що, очевидно, навіть ми зараз не будемо з вами обговорювати питання кількості грошей, хто скільки кому пропонував, якщо говорити про політику, Юлія Тимошенко, очевидно, хотіла попрацювати над створенням іншої більшості у Верховній Раді. Тому що ми бачимо, що більшість з депутатів партії «Слуга народу» вона розсипається. І таким чином завжди є, можуть у, у досвідченого політика є розуміння, як створити нову більшість таким чином, щоб примусити Офіс президента України рахуватися з іншими депутатськими групами. Зокрема, насамперед, і своєю, звичайно. Тому що без голосів цих груп не можна буде знайти якихось реальних рішень. Кадрових і по законах тощо. Там же, в принципі, це очевидно. Це такий політичний процес. Причому, знову-таки, навіть якщо ми... Давайте ми відкинемо тему грошей. Тому що тоді така ситуація, а як я можу ще до цих слуг достучатися, якщо у них немає поглядів, принципів, нічого, окрім як грошима? Ну, звичайно, якщо в мене є гроші, то я їм пропоную гроші. Як колись писав Ернест Хемінгуей, якщо ти хочеш мати хорошого друга у Франції, дай йому просто трішки грошей, і в тебе буде хороший друг. Ось вам відповідь на питання. Якщо ти хочеш мати депутата з фракції «Слуга народу», який буде йому твоїм хорошим другом, дай йому трішки грошей. Це ж не про політику і не про політичні погляди, якщо людини їх немає, в принципі. Я не кажу, що це правильний підхід, як ви розумієте. Я взагалі вважаю, що політика має базуватися на принципах і поглядах. Але український виборець роками обирає до Верховної Ради людей без поглядів і без принципів. І дві тисячі дев'ятнадцятий рік став кульмінацією цього народовладдя. От. А НАБУ, звичайно, може шукати, я би сказав, демонстрації того, що бюро у своїй антикорупційній боротьбі бореться не тільки з політиками від влади, але й з політиками від опозиції, що всі перед законом є рівними, і можливість продемонструвати це отак, от я б сказав, на такому простому прикладі, вона очевидна. І, до речі, я в принципі, вважаю, що навіть на рівні політичного класу немає розуміння ситуації. От я бачив е, е, цитату Юлії Тимошенко з сьогоднішнього процесу, коли вона говорить, що, що це цю провокацію проти неї організував депутат Ігор Копитін, що вона ніяких грошей, звичайно, не, не пропонувала, що це все компіляція, але вона не приховує своєї зустрічі з Копитіним, говорячи, що партія «Батьківщина» шукає однодумців, шукає людей спільних поглядів в усіх депутатських фракціях. А які у неї спільні погляди з Копитіним, я хотів би дізнатися. От ми знаємо щось про who is містер Копитін, які у нього взагалі погляди, які погляди у дев'яноста п'яти відсотків депутатів від «Слуг народу». Як Юлія Тимошенко хотіла у нього знайти погляди? Він для неї, до неї хотів прийти, щоб про спільні погляди поговорити. Але знову-таки повторюю, скільки я спостерігаю за українським політичним процесом, з появи першого, я б сказав, альтернативно обраного українського парламенту у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нічого не змінюється. Рівно теж почало відбуватися от, ну, не, з часов, часів проголошення незалежності. До проголошення незалежності були інші інструменти впливу через партком. Ну, на щастя, була Народна Рада. Як приклад політики. І це був єдиний приклад політики, і досі націонал-демократичні сили в Україні залишаються мізерним прикладом політики в українському парламентаризмі. Але це не означає, що серед депутатів, які обираються від цих сил, знову таки, з тієї ж самої логіки, вплив бізнесу, вплив олігархів, вплив інтересів, чимало людей, які готові використати свій депутатський статус заради абсолютно інших мотивів. Поки українць, рядовий українець не буде мати політичних поглядів і голосувати за людей не тому, що вони йому подобаються, красиво сміються на телевізійному екрані, обіцяють в школі ремонт провести тощо.
Віталію, але я хотіла...
До того часу Україна буде залишатися корумпованою, зубожілою державою, використовуючи слова Юлії Тимошенко, а українських громадян буде нуль перспектив для розвитку і для власного майбутнього, для майбутнього своїх дітей і онуків. Не буває чудес. Якщо ти сам живеш в політичному болоті, ти обираєш людей з політичного болота, які збагачуються на свій розсуд. За твій рахунок, і ти це заслужив, тому що ти не хочеш відповідати за власну державу. Так що, коли ми бачимо такі процеси, я знову таки не кажу про ці десять тисяч, да, доларів, які нібито там пропонувалися чи не пропонувалися депутатам. Це вже вияснить слідство. Виявляється, що за такі гроші депутати е, готові віддавати немов би свої голоси, в той час, як люди, які знаходяться біля виконавчої влади, якщо ми згадаємо Міндічгейт, крадуть сотнями тисяч доларів. Ви уявляєте, яка заздрість у рядового депутата до міністра чи е, бізнесмена, який має прямий доступ до Офісу президента? Скільки там можна заробити і не потрібно ходити і принижуватися перед лідерами чужої депутатської фракції.
І якщо комусь подобається цей політичний процес, і всі думають, що справа в цих тільки десяти тисячах доларів, мене б тут звинувачили, що я захищаю Юлію Тимошенко. Ні, я не захищаю Юлію Тимошенко. Я вважаю, що якраз е- ситуації з цими конвертами має розібратися слідство і дізнатися, так це чи ні. Я кажу, що весь політичний процес такий. Не треба вигадувати, тому що українці нагадують мені абсолютно цинічне суспільство, переважна більшість якого воліє не знати, в якому багні вона живе. А коли показують, в якому багні, от, то починається відразу істерика.
От у мене два питання.
Ось це, ось вона пропонувала їм конверти. А ви що думаєте, що інші не пропонували конверти? От в більшості не було ніяких конвертів, ми просто не можемо це довести.
В зв'язку з цим у мене питання.
От, прошу, прошу, Марія.
Чи змінить війна цю ситуацію і чи стане вона кінцем, е, власне, цього, цієї політичної інфантильності українського суспільства? Це перше питання. А друге, ну, власне, Юлія Тимошенко – це надзвичайна постать в українській політиці, це сильна жінка-лідер, це найактивніша українська політикиня часів незалежності, яка переслідувалася президентом-узурпатором, пережила ув'язнення, була звільнена разом з перемогою Майдану. Так, і це все такі сторінки нашої історії сучасної. Як завершиться ця неймовірна кар'єра?
Ну, по-перше, вона може не завершитися. Тому що ми не знаємо, які будуть рішення слідства. Я б на нашому з вами місці не випереджав би суди слідства, правда? По-друге, в будь-якому разі, коли ми говоримо про Юлію Тимошенко, ми маємо пам'ятати, що вона частина того політичного процесу, який є. Ось це такий політичний процес десятиріччями, вона в ньому сформована. Вона сама до певної міри формувала його правила. Сподіватися, що може бути інакше в такому політичному процесі, якщо ти в ньому живеш десятиріччями, ти починаєш, ну як вам сказати, якщо риба плаває в океані, то вона розуміє, що таке океан. А якщо риба навіть найбільша і найяскравіша плаває в акваріумі, то вона розуміє, що таке акваріум, те, що вона ніколи не була в океані. Може, це нещастя чиєї риби? Може, вона б в океані, якщо плавала, вона б інакше себе поводила? Але акваріум є акваріум, нічого іншого, крім акваріуму, українським політикам не залишається.
Що ж, тим часом президент України Володимир Зеленський провів ряд зустрічей із впливовими українськими лідерами, серед яких волонтер і громадський діяч Сергій Притула, екс-міністр Дмитро Кулеба, екс-головнокомандувач Збройних сил і посол України в Великобританії Валерій Залужний. Якою є мета цих зустрічей, на вашу думку? Це відновлення довіри до влади після кризи цієї довіри у зв'язку з Міндічгейтом, це пошук виходу з кризи щодо завершення війни чи підготовка до виборів?
Ну, я думаю, що відновлення довіри до влади. Тому що якоїсь реальної перспективи під виборів немає, ми не бачимо ніякої реальної перспективи завершення війни. Абсолютно незрозуміло, як в такій ситуації можна провести вибор. Навіть Дональд Трамп, як тільки Зеленський йому сказав забезпечити нам безпеку хоча б на час проведення виборів, і ми їх з радістю проведемо, відразу забув про українські вибори, так ніби він про них ніколи не говорив. От ми говоримо, що Дональд Трамп не знає, що він говорить, все він знає. Як тільки йому потрібно щось конкретно зробити, відразу він, він забуває про те, що говорив ще вчора. Так що в цій ситуації мені абсолютно очевидно, що говорити про якісь реальні вибори не доводиться. І, але на тлі Міндічгейту дійсно потрібно відновлювати довіру до влади шляхом розмови з якимись людьми, які або популярні, або були популярними членами цієї ж команди. Ви ж бачите, все це відбувається в рамках існуючої команди. Валерій Залужний був головнокомандуючим при Зеленському. Дмитро Кулеба був міністром закордонних справ при Зеленському. Тобто тут не розширяється якимсь чином, я б сказав, сам обрій погляду, але він використовується за рахунок от таких людей, які є в рамках цієї команди популярними. Ну і є громадські діячі Притула, Стерненко. Це теж факт. І з ними президент може говорити, щоб показати, що він чує суспільство.